Основні зміни з першого травня. Занотовуйте. Перше, водії, увага, тепер обов'язково вмикати денні ходові вогні завжди, коли ви рухаєтеся поза межами населеного пункту, навіть влітку. Друге, пільгові тарифи залишаються, ціни на газ, тепло, воду та теплопостачання для населення не змінюються. Третє, змінюється стандарт світлофорів, новий колір, це не зелений, а смарагдовий, встановлюватимуть їх поки лише на нових дорогах. Четверте, на А З С травня бензин має містити п'ять відсотків біоетанолу, це спирт. Експерти обіцяють зниження ціни на пальне на три-п'ять гривень. Далі, зміни щодо ухилення від мобілізації. З вісімнадцятого травня перше – заборона на керування авто для ухилянтів. Друге – обмеження консульських послуг за кордоном, якщо не оновлені дані в Резерв Плюс, хоча це і раніше діяло. Плюс у резерві з'явиться два нові види відстрочки для тимчасово непридатних і для тих, у кого чоловік чи дружина служать і є діти до вісімнадцяти років. І наостанок для випускників. Основна сесія національного мультипредметного тесту стартує чотирнадцятого травня і триватиме до двадцять п'ятого червня. Зберігайте це відео, щоб не згубити важливе.